Це урочище в лісі між селами Луко та Хиночі Володимирецької громади. Його місцеві жителі називають хрести або старці.
За легендою, як говорять місцеві жителі, в 1861 році зимою родина старців, як на той час говорили, які йшли, говорять, з Білорусі, з території Білорусі в сторону села Білого. Ось вони проходили лісом і були сильні морози, сіли відпочити і, по суті, замерзли. Це була сім'я, яка складалася з чоловіка, жінки і двох дітей. Ніби так, за повір'ям говорять. І коли сніг зійшов, весною місцеві жителі прийшли на це місце, вони побачили, що під сосною сидять люди, як то кажуть, сиділи як живі. Сиділи і, ну, тоді місцеві жителі тут їх і похоронили на цьому самому місці. Ось, і поставили хреста.
Згодом, за легендою, повз це місце проходила одна з місцевих жительок, яка мала проблеми зі здоров'ям. Біля хрестів вона попросила про зцілення, і хвороба відступила. З того часу загадати бажання сюди приїжджають люди з різних областей України, каже Олег Босик, який і організовував для частини з них екскурсії на це місце.
Люди їдуть, ну, можна сказати, з далеких країн, щоб загадати бажання, щоб вони здійснилися. Хто за здоров'я просить, хто просить, щоб чоловік там перестав вживати алкоголь. Ну, у кожних людей є куча, дуже багато прохань, з якими вони їдуть в це урочище, щоб, значить, ці прохання здійснилися.
Відвідують урочище й жителі села.
А ви взагалі часто ходите туди до хрестів ваших?
Як здужала, ходила, а тепер я не зайду. А людей тільки я переводила.
На цьому місці люди залишають дитячі речі, гроші та навіть їжу, а на хрести в'яжуть кольорові стрічки та рушники.
Ну, я бачу, тут залишають і одяг, але місцеві говорять, що, наприклад, одяг, іграшки дитячі всякі залишають, що не варто. Бо навіть люди тут залишають і гроші, ми можемо бачити, лежать гроші. То кажуть місцеві, краще ці гроші піти в церкву, поставити свічку за ці гроші. Ну, але кожна людина вчиняє на свій власний розсуд. Є тут і головні убори, тому що люди вірять, якщо там залишити шапку, то пропаде головна біль, наприклад.
Згадує своє бажання й пан Олег. Каже, робить це не вперше.
Розкажіть, будь ласка, за свою історію.
Хворіла наша дочка. Перебуваючи із групою туристів тут, привозячи їх сюди, це десь був рік 14 чи 15, може ще й раніше, попросив здоров'я для власної дочки. Ну і мої молитви були почуті, і, по суті, дочка видужала, і на даний час таких проблем немає.
Нині в урочищі в селі Луко стоїть понад 20 хрестів. Встановили їх тут люди як подяку за здійснення бажань. А от чи зберігся хрест, під яким поховали родину старців, достеменно невідомо, каже Олег Босик.
На території області, ну, подібного Місце паломництва, напевно, крім сосни, Вежицької сосни, напевно, немає.
Важицької.
Тому досить цікавий об'єкт нематеріальної культурної спадщини, який варто досліджувати.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.